Євангелія на щодень, шістнадцяте листопада, Лука одинадцять, сорок сім, дванадцять, один. Горе вам, що будуєте гроби пророкам, а це ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх повбивали, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Божа: я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деякі з них уб'ють, а деякі будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, забитого між вівтарем і храмом. Так я кажу вам, рід цей здається за те рахубу. Горе вам, учителю закону, бо ви взяли ключ знання, самі ви не війшли і тим, що хотіли війти, заборонили. І як він вийшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи його так, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Тим часом, як зібралася тьма народу, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів. Остерігайтеся фарисейської закваски, тобто лицемірства. Горе вам, учителю закону, бо ви взяли ключ знання, самі не війшли і тим, що хотіли війти, заборонили. Людина не зможе пізнати закон, тобто откровення Боже, лише через свій розум. Потрібні ключі знання. Благодать, яка веде інтелект до пізнання. Бог дає її не тільки для пізнання, а й щоб людина жила в цьому світі і впливала на його долю згідно з євангельськими принципами. Драма єврейських інтелектуалів полягала в тому, що вони обговорювали мудрість Бога, вели дискусії про неї, але не жили нею. Мудрість Божу в їхньому житті зайняли суто людські правила, звичаї, традиції та ритуали. Таким чином, між откровенням Божим і людиною виникла перешкода, яку неможливо так просто усунути чи обійти. Тільки той, хто знає Євангеліє, мислить і діє відповідно до нього. Господи, допоможи мені пізнати Євангеліє та мислити, як мислиш Ти. Амінь.